Перші скаути у Львові з'явились на початку минулого століття. За прикладом козацьких розвідників себе вони назвали пластунами.
Історично він створювався як така певна мілітаризована організація і створювався в часи, коли була Перша світова війна, коли була потреба виховувати воїна, виховувати захисника своєї держави.
Наймолодші пластуни сьогодні малюють, співають та бавляться в ігри. Богуслава Гринів пригадує, як шестирічною також стала новачкою. Тоді в тисяча дев'ятсот тридцятому році пласт був заборонений і виховував молодь на виїзді, таборах та мандрівках.
Нас трошки готували як медсестер, тобто трошки як порятунок, як наложити, як рука зломана, як, як нога зломана, як на носилки. Тобто такі заняття ми мали.
Перерва в пластуванні Богуслави тривала більш як п'ятдесят років. За відродження організації взялись наприкінці вісімдесятих. Богдан Генега був одним із чотирьох людей, які відновлювали організацію. Тоді табори активно розганяли комсомольці, тож перший наважились провести аж в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Не було ні кваліфікованих інструкторів, ні методичної літератури.
В той час, ну, був дуже великий ентузіазм в учасників, і в нас в тому числі ми вперше проводили такий табір. Цікаво було, навіть походи в церкву, люди навколишні дуже сприймали це позитивно, дивилися, бо це була новинка.
За сто років завдання пласту суттєво змінилось. Тепер це не військова організація. Тут змалку намагаються виховати доброго громадянина України.
Любити Бога і Україну, допомагати іншим, слухатися старших, дотримуватися правил чесної гри, бути щоразу кращим і кращим.
Кожен пластовий гурток – маленька модель суспільства. Є лідер, його заступник, відповідальний за документи, фінанси чи виряд, курінне майно.
Виряд – це речі гуртку, лопати, сокири, саперки. Таке. І ну, я їх ремонтую і зберігаю до таборового літа.
Мандрівки, табори, спортивні змагання – все організовують самі. Пишаються, що вихованці дають собі раду і на природі, і вдома.
І вже мені вихованці розказували, що мій тато підходить і каже: я вам так дякую, от через пласт моя Злата стала такою самостійною, такою, такою відповідальною і їсти навчилась готувати.
Втім, за сто років мало змінився однострій, правила, а головне – ідея, довкола якої в академічній гімназії збирались перші гуртки пластунів.
Країна сильна не так зброєю, як духом своїх громадян. І якщо в країні будуть скаути виховані оцим, країна може дивитися в майбутнє свобідно.
Вікторія Іваскевич, Олег Кухар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Так, воно гарно.